Вітаю вас з мальовничого куточка Праги біля Носельських сходів. Саме тут, на вулиці Шафаржикова, один, знаходиться терапевтичний центр «Звонашка», який працює за програмою «Стоп насилля» і допомагає людям, які не можуть впоратись з агресією. В цьому році, крім основної своєї діяльності, центр почав надавати абсолютно безкоштовну допомогу українцям, які знаходяться в кризі. Мене звати Олена Новіцька, я психолог, психотерапевт цього центру. Хочу вас запросити до нас в гості і більш детально познайомитися з нашим центром. Ходімо.
Доброго дня!
Доброго дня! А тут нас зустрічає моя колега Марія Киркач, яка проведе нас по нашому центру.
Заходьте, будь ласка.
Дякуємо.
Ось кімната, де ми проводимо індивідуальну терапію. А в цій кімнаті проходять індивідуальні групові терапії, а також супервізії. А зараз ми зручніше влаштуємося і розповімо вам, з якими проблемами ви можете до нас звертатися.
Я працюю в напрямку когнітивно-поведінкової терапії і допомагаю впоратись з проблемами, які пов'язані з тривогою, такі як панічні атаки, розлади настрою та сну, депресії, розлади харчування, посттравматичні синдроми та проблеми, пов'язані з контролем агресії.
Я сертифікований гештальт-терапевт, маю спеціалізації в сімейних стосунках, співзалежних відносинах, сексу та сексуальності, тілесній терапії та груповій терапії.
Не зволікайте.
Звертайтесь до нас.
Душевну біль не потрібно терпіти.
Чекаємо на вас!
Терапевтичний центр «Звонашка».